Після Кравчука, коли вони там розпродали все, що тільки можна, почались бунти по всій країні, бо просто народу не було чого їсти. Вийшов Кучма, наобіцяв з три короба, проголосували в 94-му році, чи коли там. Ну що, попилив наш Леонід Данілович всі літаки, віддав ракети, зробив олігархат, котрий потім разом з росіянами його і сковернув. Вийшов Ющенко, сказав: я месія. Накрав бабла в банках у 8-му році і на лікарні майбутнього. Де лікарня? В майбутньому, мабуть, досі. Все, сковернули його. Потім про Януковича взагалі мовчу. Вийшов Порошенко, сказав, все закінчу за 2 тижні, фонтан побудую, там руки повідрубаю. Ну що от там порохоботи, вони там моляться на свого гетьмана. Окей, Петро був 4 роки після того президентом, після того, як конфлікт був низької інтенсивності. Що він побудував? Скільки ракет при ньому взято? Скільки САУ? Один танк, один. Жодних укріплених ліній не побудовано взагалі. Там була якась спроба стіни Яценюка, це провал. Потім Володимир Олександрович. Він посадив когось з регіоналів? Ні. Він посадив когось там з БПП? Ні. Зараз ми ж бачимо всі ці, ну, зашквар на зашкварі, зашквар на зашкварі. Там повна профнепридатність взагалі багато кого. Вже в Зеленському там всі плюються, тепер всі вірять в Залужного. Ну скільки ж можна на одні й ті ж самі граблі? Ну треба ж, мабуть, щось брати, розбиратися і брати відповідальність за свою
На себе вже, да.
країну. Я вам більше скажу, от дуже такий яскравий випадок, який ілюструє, на жаль, таке безвідповідальне ставлення до самих себе. 2 січня росіяни нас обстріляли знову. Ну, вбили людей. Попали, я так розумію, на КБ «Луч» чи, ну, кудись там на Лук'янівці, це Артем. Це
Артем, да.
підприємство. У моїх друзів там загинув, наприклад, друг 2 січня.
Питання номер один до вищого керівництва. Чому досі оборонка працює там? Ну, це ж з радянських часів вони знають. Тут не треба якоїсь розвідки робити. Заходиш там Google Maps, координати. Чого не евакуювали? Питання до керівництва заводу. Чому не було евакуації? І питання до співробітників. Ви знаєте, якщо я працював там, ну, це настільки очевидно, що по тобі будуть бомбити. Невже люди за 2 роки майже не могли просто зібратися самі, піти взяти за грудки свого директора і сказати: чувак, давай в Києві дофіга підземних всяких там приміщень, давай роби щось, бо, ну, там прості рішення від страйку на підприємстві, і тоді швидко почують, або, ну, просто дати пару ляпасів. Повірте, це не таке велике правопорушення, особливо в межах нашої ситуації, коли тут ракета летить, то що приїде патруль, якщо він там когось викличе, ну, ще й поаплодують.
Питання виживання, да, йдеться про виживання країни і тебе особисто.
Роки ходили просто мовчки там на ту ж. Ну, тобто це якісь настільки очевидні речі, і така якась байдужість, вона на кожному кроці.
Це інфантилізм. Це не байдужість, інфантилізм.
Інфантилізм просто повний. Як і те, що багато хто думає, ну якось воно пронесе, та йолки ж палки, та що ж.
Та Залужний все порішає. Порішає Зеленський, ой, Зеленський вже не годиться, тепер Залужний порішає.
Я тримаю
Або Байден все порішає.
економічний фронт, культурний фронт, алкогольний фронт, там у кожного свій фронт.
На додачу, ще доведеться неприємно обговорювати. Ось пишуть, кажуть, що головний розпорядник коштів в країні пан Єрмак. І це кошти із Америки, із Європи, із України. І взагалі, оце мені сподобалось в лапках, коли Зеленський сказав, що в інтерв'ю, що це ж не західні гроші, якщо крадуться, а свої. Так, чому? У мене питання до тебе, чому Зеленський не бажає віддавати своїх радників, які вже є соромом, радників головного офісмена Єрмака? Я хочу нагадати, що Бізнес-інсайдер видання таке пише, що в українській владі зароджується нова олігархія. Ось цитата.
Восени Білий дім надіслав своїм колегам в Україні 4-сторінковий робочий проєкт реформ, які Вашингтон очікує від Києва в обмін на подальшу фінансову допомогу американську. Так, секундочку. І йдеться про посилення нагляду за державними підприємствами в енергетичному секторі. Це взагалі, як Ніколов каже, найбільш корумпований сектор енергетичний. Також про кроки для сприяння більшій прозорості та підзвітності під час післявоєнної відбудови. Ну, до цього ще далеко. Загалом мета полягала в тому, щоб приборкати корупцію в українському державному секторі. І далі. Очільниця організації «Центр протидії корупції» сказала бізнес-інсайдеру, що Єрмак створює нову систему олігархії, якою він сам же ж і керує. Тобто старих олігархів ніби прибрали, а з'являються нові, якими керує Єрмак. За її словами, Єрмак через своїх заступників в офісі та міністрів маневрує, щоб встановити контроль над значною частиною української економіки, а також її правоохоронними і безпековими органами. Ще один співрозмовник журналіста, генеральний директор компанії з виробництва добрив Юрій Алаторцев. До речі, якщо б ми добрива контролювали по-справжньому, ми могли б вибухівку виробляти, бо це ж суміжні, це та, знов забула, отрасль, як галузь, це та галузь добрива, це та галузь, яка ж мала б нам надавати вибухівку, яка потрібна для фронту.
Угу. Галузь.
Так от, цей директор Юрій Алаторцев назвав Єрмака татечком, батьком, тобто, який вчить дітей, як управляти бізнесом. Причому під словом «бізнес» він пояснив, мається на увазі політична корупція. Політична корупція. І ще Роман Ільто, колишній віце-президент Укрнафти, що зараз працює в посольстві Швеції в Києві, курує питання енергетики та екології, сказав журналісту Бізнес Інсайдер, що з початку війни контроль над енергетичним сектором захопив олігархічний клан на чолі з Єрмаком. В общем, тут багато ще можна цитувати, це все страшно. А незадоволення в суспільстві і розчарування, і небажання мобілізуватися, небажання взагалі жити в Україні, воно ж формується завдяки цьому, завдяки тому, що в Офісі президента утворилась оця таємнича структура з людьми, які є непідзвітні суспільству, людьми, які не є держслужбовцями, а відповідно не мають декларувати своє майно. І ми не знаємо зараз, коли нарешті повернулась декларація, ми не знаємо, а як збагатився Єрмак, як збагатились інші оці люди з Офісу президента під час війни, ми не знаємо, бо вони не мають звітувати перед нами. Типу, я вам нічого не должен. Так от, при цьому, правда, Ніколов, наприклад, ми це з тобою обговорювали за кадром, дав класне інтерв'ю в «Є питання», де він каже, що це для тих, хто не в курсі, журналіст, який саме його публікації призвели до звільнення Резнікова, міністра оборони, який керував корупцією, як ми здогадуємось, в Міністерстві оборони. Так от Ніколов все одно каже, він має оптимістичний погляд, каже, що його стакан наполовину повен, бо зараз, чому? Бо зараз він бачить, що ми залежні від західної допомоги, і в цьому є плюс. Оскільки ми залежні від західної допомоги, ми маємо прислуховуватися. Вже не може Зеленський сказати, а я не буду виконувати те, що ви вимагаєте, бо інакше не матиме Україна грошей навіть для пенсій, навіть для пенсіонерів, вже не кажучи про військові потреби. Так от, не дивлячись на цей оптимізм Ніколова, все одно я хочу запитати, що робити з цим Офісом президента? Як ми маємо, і чи взагалі є така можливість під час війни так тиснути на владу, да, щоб не було цих радників позаштатних з ОП, щоб нарешті позбавились ми цього Єрмака і інших. А Зеленський на це відповідає, що тоді буде гірші умови. Ну, тобто відмовляється. Він відкрито відмовляється навіть це питання обговорювати. Що робити з цим?
Що я можу сказати? Не вчаться вони на помилках Януковича і інших. Не вчаться. Не розуміють, що тут так не працює. До речі, якщо подивитись, то цикл Майданів 10 років. Ну, або там якихось змін, коли щось траплялося. Я не знаю, по-перше, чому він не звільняє. Мабуть, не хоче. Це до нього питання. Мабуть, кумовство. Ну, я так думаю. Це ж питання, ну, окей, не тільки в Єрмаку, а взагалі в архітектурі всієї влади.
Як на них тиснути? Ну, на них напряму не потиснеш, бо це режимний об'єкт, туди просто не пройти. <laughs> Тут
І майданів ми не хочемо робити під час війни, і внутрішній фронт відкривати під час війни не хочемо. Тому ми тут обмежені. Нас зв'язали по руках і ногах. До речі, активна громадськість. В Майдани виходила активна громадськість, а ця громадськість, вона свідома, здебільшого вона розуміє, що це небезпечно. А більшість людей – це болото, які сподіваються, як ми вже казали, на месію. І самі вони не будуть жодним чином тиснути. А ось активна громадськість, вона зв'язана по руках і ногах.
Я вважаю, що тут є три механізми. Перший – це робити зміни на місцях, і це не обов'язково має, ну, наприклад, в Києві там до Кличка він просто збіжить, тому пан Бідовой про нього все розказав, до нього не достучишся. Але от коли точково по Україні підуть зміни, наприклад, у маленьких сілах, в ОТГ, там у маленьких містечках, це дасть хвилю далі, рано чи пізно. Але ж знову ми повертаємось до того, що треба брати і робити. Другий механізм – це журналістика. Це працює не так швидко, не так, як хотілося б, але все одно працює. І третій, я вважаю, що треба виходити на тих, хто нам допомагає, хто дає кеш, презентувати там щось більше, ніж просто бла-бла. І, мабуть, будувати комунікацію на Заході і через Захід намагатись, бо в нас нам треба пробувати все. І навіть якщо це звучати фантастично, намагатись впливати на владу.